Ми, як люди, як християни, маємо боротися зі своїми гріхами. Маємо працювати над собою, щоб духовно зростати. А свята Фаустина Ковальська у своєму щоденнику описує такий випадок. Фаустина боролась таким, з якимось гріхом, і в той день, чим більше зусиль вона докладала, тим більше грішила тим гріхом, якого хотіла позбутись. Коли увечері Фаустина записа... запитала Ісуса, чому так, Ісус їй відповів, що це тому, що ти покладалась на свої сили, а не на мене. Виходить, що ми маємо працювати, щоб духовно вдосконалюватись, але при тому на Бога покладатись більше, ніж на себе. Наступне. А оскільки уявлення не маю, що, як це можна зробити, і покладаюсь на себе, то є ризик, мені так здається, занадто сконцентруватись на собі. Замість духовного зростання виростити в собі гордість. Прокоментуйте, будь ласка, чи правильно я розумію той уривок зі щоденника Фаустини і як можна навчитись покладатися на Бога більше, ніж на себе. Дякую. Дякую за запитання. Конкретно цей фрагмент зі щоденника Фаустини я не прокоментую, тому що щоденник я почав читати на перших курсах семінарії, і мені мій духовний отець сказав е, далі цього не робити. І, в принципі, з тієї пори я вже й не читав щоденника Святої Фаустини. Е, але загалом ваше питання я зрозумів, і тут в гру входить кілька речей. Річ перша, е, що християнство відрізняється, ну, до прикладу, від буддизму, тим, що ми не займаємося самовдосконаленням як таким. Ми займаємося наслідуванням Христа. Ми займаємося виконанням Божої волі, пізнанням і виконанням Божої волі. Самопізнання чи самовдосконалення, про які ви написали, речі загалом добрі, але з поля зору в такому випадку випадає Бог. Тобто для мене, в моєму випадку, якщо я хочу лише самовдосконалюватися, а Господь Бог з поля мого зору десь там зникає, то фактично я стаю для себе Богом. Наведу такий практичний приклад, що навіть на молитві, на якій ми з вами можемо забагато думати, наприклад, що потрібно мені, як Бог повинен мене вислухати тим чи іншим способом, що Він мені повинен дати, або як мені краще сформулювати моє прохання, і так далі, то в такому випадку я стою в центрі цієї молитви. Але в молитві В пізнанні Божої волі і пізніше в виконанні Божої волі я повинен пізнавати передусім, чого хоче Він для мене і як я повинен це зробити. Тобто на першому місці має бути Він, а не я. Ну, але це вже досить делікатна матерія. Я тут думаю, що тут практично потрібно спілкуватися з сповідником, духівником на цю тему делікатніше, тому що це насправді вже досить делікатні речі.